Шановні колеги, запрошуємо вас пройти програму підвищення кваліфікації «Практика управління школою за новим законодавством». Для чого вона вам? Щоб удосконалити компетентності, які необхідні для ефективного управління. Чим насамперед займається керівник школи? Організаційними питаннями. І якщо в цих питаннях наведено лад, то зі спокійною душею можна зануритися в особливості освітнього процесу. Про що йдеться у нашій програмі? Про всі документи, що стосуються відкриття, реорганізації або змін у діяльності закладу, про впровадження фінансової автономії. Хоча й небагато закладів освіти зараз фінансово самостійні, проте такий крок чекає кожного з вас. Тож ви матимете алгоритми та документаційний супровід цього впровадження фінансової автономії. Про кадровий менеджмент. Пройдете шлях від того, як написати оголошення про пошук кадрів, до системи мотивації працівників, корпоративної етики та репутаційного капіталу закладу. Крім того, уникнете проблем із розробкою штатного розпису, тарифікації, посадових та робочих інструкцій. Окремі модулі програми про вічні питання охорони праці та безпеки життєдіяльності, а також пожежної безпеки та цивільного захисту. Отже, величезний обсяг питань, що наповнюють ваше життя керівника поза освітнім процесом, у цій програмі. Запрошуємо на навчання. Воно допоможе вам стати успішним менеджером освіти.